Всім привіт, шановні глядачі. Вчора, ну я не знаю, коли це вийде, напевно, сьогодні, я сподіваюся. Вчора, коли вийшов ще мій новий трек, раджу всім послухати, я подивився фільм, який називається «дві тисячі метрів від Андріївки». Е, якби, я думаю, що треба відкритися хорошою цитатою від третього президента Америки Томаса Джеферсона. Я бачив достатньо однієї війни і ніколи не хочу бачити ще одної. Кіно, воно дуже таке, саме цей фільм, дуже захоплюючий. З першого, з першої секунди він якби він бере вас і він не відпускає до, ну, там, до кінця і ще й тримає десь двадцять, двадцять хвилин після цього. Війна — це страшно. Тому що, ну, я навіть не буду казати, чому, і так всім зрозуміло, що війна — це страшно. Це фільм такий, який треба подивитися. Треба подивитися людям, які забули, що у нас війна йде в країні, не? Що ще з чотирнадцятого року на нас напала Росія, і от таке от через це відбувається. Через Росію і російський народ. Ну, не будемо про погане, <laughs> будемо про ще гірше. Цей фільм треба подивитися тим, хто, тим, хто забув про війну. Іноземцям також, тому що він в оригіналі знятий взагалі англійською. Ну, не те, що в оригіналі, там голос оповідача англійською, і він переозвучений на українську. У нас, принаймні. Фільм дуже хороший, якісно знятий. Історія у нього складена, ну, гарно. І він, ну, сумний. Насправді сумний фільм, як і справжнє життя, тому що це документальний фільм, якби, про, про справжнє життя. Е, я не знаю, чи я зможу, якби, правильно його описати. От. Він завжди от, тримає вас в напрузі. Ви переживаєте за дійових осіб. От. Тому що, ну, от, ви фактично, ну, це, це не як Call of Duty, да? Що там отримали поранення, почекали в куточку секунду і пішли далі в бій. От. А, ну, якщо людина померла, то це все. І з першої сцени нам показують, як F P V-дрон залітає в українську траншею і вбиває військового. Якби це такий потужний, ну не потужний, а солідний. Що, ну, я не знаю, ви розумієте, про що я, так? Хороший початок, щоб одразу вести в жопу. От. Е, коли я дивився цей фільм, у мене виникли схожі емоції, як е, коли я дивився е, фільм «Далека переправа», або в оригіналі A Bridge Too Far.
е, який про провальну операцію Британії у Другій світовій війні Market Garden. От. Я, ну, я знав, що якби ця операція провалилася, але тоді я думав, що ну, може щось буде якби на краще. Розумієте, про що? І от у мене було те ж саме з цим фільмом. Я знав, що контрнаступ не вдався, от, але я сподівався на щось хороше. І от в тому фільмі було пару тез, одна з яких це те, що е, люди, ну, фактично зараз в той момент військові воювали за слово. За слово на карті, е, за слово Андріївка. Тому що там фактично це просто шматок замінованої землі з руїнами, з фундаментами будинків і по деякими підвалами. От. І якби за що так багато людей померло? Ну, сам фільм вже закінчується. Ну, я не думаю, що я зараз скажу якісь спойлери, тому що це якби в відкритому доступі інформація і це просто історія, що, ну, туди зайшли військові з величезними втратами з, з обох сторін, насправді. От, але ми, ми не можемо дозволити собі такі втрати, як були тоді. Заходять військові і, і виходять фактично одразу, і потім нам кажуть, що це селище було перезахоплене. Ну, це слово на карті було перезахоплене. Раджу всім подивитися. Хороше кіно. Я закрию ще двома хорошими плотними цитатами. От. Я не пам'ятаю, хто це сказав. Але пам'ятаю, що війна гірше за пекло, тому що в пеклі немає невинних. І закінчу легендарною. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.